Цьогоріч минає десять років, як у світі відзначають День вишиванки. Це міжнародне свято покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення щороку в третій четвер травня. У цей день кожен українець одягає вишиванку і виходить у ній на роботу в університет, школу чи садочок. Проводяться також різноманітні заходи. Калуські активісти громадського об'єднання «Самопоміч» традиційно організовують для маленьких калушан майстер-класи з виготовлення різноманітних підручних засобів. Цього разу у День вишиванки діток навчали вишивати своє кодове ім'я. Основна мета заходу – це збереження українських цінностей та їх популяризація серед дітей та молоді. П'ятирічна Вероніка не так вправно тримає голку з ниткою в руках, як її подруги, та з допомогою ідейника проведення так званого вишитого заходу Наталії Захарової її кодове вишите ім'я вийшло цілком непоганим.
Ми робили вишиванки сьогодні.
Мамі подаруєш, а може зробиш собі якусь таку пам'ятку?
О! Мамі і, і тату. Один подарунок на два.
Софійка тут уже вдруге на майстер-класі. Перед Великоднем діти вчилися робити святкові яйця-мотанки. Цього разу за допомогою мами дівчинці вдалося вишити своє ім'я.
Я робила такий ніби брелочок. От такий ніби брелочок, який можна чіпати собі, наприклад, на сумку, або на ключі, наприклад, або на рюкзак.
А що там у брелочку було вишито?
Він був вишитий з тканини.
І що там зашифровано?
Моє ім'я.
Тобі сподобалося? А що найбільше? Важко було?
Трішки було важко, але все одно я справилась.
А ти перший раз вишивала?
Ну, не зовсім.
П'ятикласниця Марічка теж вперше завітала сюди. Зізнається, що колись вишивала, та не все вийшло так, як хотілося, тому залюбки пробувала вишивати за допомогою більш досвідчених. Коли-небудь вишивала?
Так.
Получалося у тебе, що ти вишивала?
Е, мені мама купляла на восьме березня таку божу коровку, як в подарок.
Угу.
Я її вишивала.
А сьогодні що ти вишивала?
Е, я вишивала брілок. У цій вишивці зашифроване моє ім'я Марія.
Ем, ти комусь цей брелок подаруєш чи будеш сама носити його десь?
Е, я його хочу подарити мамі і татові.
Молодець. Наступного разу, наступного четверга дівчатка щось придумають, що ти прийдеш обов'язково.
Я на другий раз прийду і обов'язково розкажу своїм друзям.
За словами Наталії Захарової, такі заходи потрібні, адже вони популяризують не лише українську культуру, а й духовні прадавні традиції.
Сьогодні вишивка, тому що сьогодні дев'ятнадцяте число, і так співпало, що щочетверга у нас майстер-класи, а сьогодні ми не могли зробити інший майстер-клас, тому що четвер, цей, в цей четвер святкується Всесвітній день вишиванки, і це ще, крім того, ювілейний, десятий рік, коли святкується День вишиванки. Я думаю, що всі люди, ті, хто гуляли на вулиці, вони бачили, коли вони зустрічали людей, які так само були одягнуті в вишиванку, вони посміхались один одному, тому що вони розуміли, що вони заодно. Ну і ці всі діти, які тут зібралися, вони так само всі заодно, за Україну, за розвиток своєї самобутності. І сьогодні ми робимо от такі от брелочки, правда, це ще не закінчено, але ми їх доробимо, так. І кожен, кожна дитина собі закодує свій символ, символ свого імені. От я в руках тримаю, це є символ Вероніки, маленької дівчинки, яка прийшла до нас сьогодні. І зможе собі причепити на, наприклад, на рюкзачок або на якусь сумочку і завжди пам'ятати, хто, хто вона є, що вона є українка чи українець, і це завжди в нашому серці.
Протягом усієї десятирічної історії відзначення Дня вишиванки з ініціативи студентів, школярів, громадських та культурних діячів проводяться концерти, хода, конкурси, вечорниці, ярмарки. Разом із тим, така дія має глибокий контекст, адже йдеться про вираження своєї національної та громадянської позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. Як показує досвід, люди в день вишиванки завжди піднесені та усміхнені, адже в стародавньому одязі закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберегів і, звичайно, власне ім'я.